Але насправді є якісь ключові ідеї, навколо яких буде йти домовленість. Ця домовленість базується публічно, це заявлено всіма сторонами, в тому числі і Народним фронтом, хоча від імені Народного фронту ми там чули нібито кулуарні вимоги про якісь, що буде вимога одна – це висока кваліфікованість того чи іншого персонажа на ту чи іншу посаду. Виходячи з цього, буде підбиратися колектив людей, які будуть працювати і в уряді, і в уряді, і в керівництві. Інша річ, що в тих випадках, коли не буде вистачати ну, тобто не обов'язково, було правильно сказано, що не обов'язково ці люди, які будуть займати ці посади, повинні бути в складі депутатів взагалі і, можливо, взагалі не належати ні до яких політичних сил і партій, тому що я допускаю, що можуть існувати певні фахівці, які не тяжіють до жодної з політичних сил, але вони абсолютно можуть бути хорошими фахівцями. Тому я думаю, що розмова з приводу посад і квот, як говорили, вона насправді відбувається дещо інакше, ніж було сказано по телевізору. І я дуже сподіваюся, що ми побачимо справжніх потужних міністрів, які спроможні на реальні реформи. Але для того, щоб ці реформи були, треба, щоб спочатку їх інсталював парламент.